Ресторан-клуб «Біле і чорне» започаткував новий проект «Караоке з зіркою». Щосереди та щочетверга з 9 вечора відвідувачі закладу мають нагоду виконати свої улюблені пісні перед публікою разом із Аллою Івашиною, прикарпатською співачкою, учасницею вокальних проєктів «Ікс-фактор» і «Народна зірка». Вона привертає велику увагу глядачів і слухачів, що підтвердили перші дні проекту. У «Білому і чорному» повний аншлаг.
Наразі це є зірки наші місцеві івано-франківські, але в дальнішому ми плануємо залучати до наших заходів зірок, які вже в нас виступали і, можливо, які ще не виступали, але будуть виступати.
Традиційне караоке в ресторан-клубі «Біле і чорне» діє вже давно, та заклад прагне розвиватися і вдосконалювати програму розваг для своїх гостей. У репертуарі Алли Івашиної, яка погодилася підтримати новий проект, як авторські пісні, так і незліченна кількість хітів українською, російською, англійською та навіть французькою мовами. Професійна співачка складе дует кожному бажаючому. Каже, прагнення співати творить дива, тож відчути себе зіркою тут може кожен, незалежно від вокальних даних.
Хочу заохочувати всіх співати, ділитися емоціями. І люди, можливо, які ніколи навіть не співали в своєму житті, вони мають змогу прийти сюди, попробувати заспівати, тому що тут ніхто не оцінює вокальні здібності. Тут кожен співає для себе в своє задоволення.
Багато хто мріє про власний студійний запис, аби сповна зануритися в атмосферу шоу-бізнесу. Ресторан-клуб «Біле і чорне» дарує своїм гостям і такий шанс.
Для наших відвідувачів караоке раз у місяць буде відбуватися розіграш, призом якого стане запис студійної пісні як сольно, так і в дуеті.
Наразі в розробці нові проекти з вдосконалення атмосфери ресторан-клубу «Біле і чорне», які намагаються втілити в реальність. Незабутній відпочинок тут обіцяють усім закоханим. У День Святого Валентина їх запрошують на чарівний вечір під звуки саксофону та з романтичною хореографічною виставою від танцювального колективу зі Львова.